Wait.
Угу.
Do you like you like I love you? Подождіть. Do you like you like I love you? Wait. <laughs> Пиздец, яка маячня. Wait.
Вам всім так весело.
Клас.
Що ти такий недовольний?
Так. Анікіч, а ти з нами чого не танцюєш?
Життям.
А чого ти не танцюєш?
Я не недовольний життям.
Життя та рухається.
Та яке життя?
Ой, боже, який, подивіться, сумний. А можна його якось взяти за руку?
Не трогай.
А можна щось з ним робити?
Не трогай мене. Відстань від мене, жінка!
Слухай, а як вообще ти себе почуваєш? Скажи, поки ми чекаємо Репунечку, як?
Ну як сказати, ну я буквально перед тим, як сюди зайти, я зайшов на кухню і виявив те, що мені голуб насрав в сковорідку.
Як це можливо?
Я не знаю, він
Що в тебе голуб робить вдома?
ну так залетів, напевно, у вікно відкрите. Ну, я не знаю, може, це був і не голуб, але факт того, що в цій сковорідці було гівно, це факт.
А хочеш теж прикол, Анікіч? Я зараз така дивлюсь, ти не знаю, бачиш мою трансляцію? Я дивлюсь і така, а хто з'їв мою шоколадочку? От бачиш, нема шоколадочки.
Угу.
І я така думаю, дивно, я ж не їла, я її так і не з'їла. Потім я дивлюсь, вона впала, коротше, мені між ніг і вже почала таяти. І якщо би я зараз не побачила, да, я би теж без гавної ходила. І всі б думали, що я укакалась. А я не укакалась, блін. Це мені допоміг.
Та Нікі, ти мене зараз скинеш, це я допомагаю.
Я навіть.
Він хоче мене скинути.
Ні, нікого не хочу скинути.
Що ти штовхаєшся?
Ай-яй-яй.
Я не штовхаю.
Все, йди.
Це моя гора. Віддай. Я тут перший.
Я перша сюди залізла.
Я перший купив.
Ні.
Так, мені кажуть, що ти залізти. А рольчики мені кажуть. Я нагадаю, хто перший залізе, той молодець.
<laughs> Пока.
А хто останній, той какашка.
Саме відповідальний.
Добре, що ти за цигочку. У мене є бінт, у мене є їжа.
О, отлично.
У мене є палка.
Ти як в церкві оце свічкою стоїш.
Не гідні.
Мій голос дублюється на два стріми.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини винуватців наші, які ми прощаємо.
Я знаю.
Так, наказую всім поїсти.
Де мій? А де мій? А де мій? А де мій? А де?
Ти його шукаєш?
РТ.
Та.
РТ ось тут.
Ні. А, так, його.
Друзі, якщо ви не поїли в чатіку, я вас заклинаю, ідіть поїсти.
Ні-ні-ні.
Полетіли до них, полетіли.
Так, займаємося серйозною справою, нам потрібно піднятися на гору.
О, ні!
Ви не забувайте, що тут є це туман, туман, жахливий туман.
Да. Ви всі взяли їжу? У всіх є щось?
Да, мене є картопелька по-флотськи.
Ну, в мене немає їжі.
Незвично до цих Stream Together, але
Ано. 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 Ано, я зможу.
не страшно.
Ага, ніхто не дивиться навіть. Я тут такий трюк проверну, і ніхто не побачить.
Я зараз енергетиком закинусь і можна бігти.
Нам.
Ні, та викинь це нахуй.
Ну це для того. Це кільце для пеніса.
Давай я вставлю туди свій батончик.
Не треба.
Так, давай. А в мене є кокос, тобі треба? Ну, ні, я тобі не віддам, бо мені ж теж щось їсти.
А я зараз ще візьму.
Давай.
Хе, лохи кокоси їдять, а в нас батончики енергетичні.
А в мене є ліхтарик.
Блять!
О! А дивіться, в мене є ліхтарик, дивіться всі, РТ.
Так.
Ой, блін.
Їж дарма. Так мене немає.
Блін, там ще один кейс, але у нас вже місця немає.
На оцих штуках, коли напівсіре, то можна
Угу.
Рекуні, це
лазити цей.
Сюдою десь треба лізти, по-моєму.
здається, карта, як ми вчора грали, нам треба
А от, дивіться сюди.
О, там щось є, ви бачите, щось таке
туди.
Тудою треба лізти.
червоне?
Оба!
Там щось таке.
Оп! Всім все.
Ой, блін, оця скриня, якщо її відкриєте, то вона буде дуже больно бить вас. Тому на перший try не рекомендую.
Я не розумію, але як лазити? На яку кнопку? На цю РТ треба, да?
А я не знаю, на яку кнопку.
А я люблю, коли мене больно блять.
Що?
Що?
Тобто?
<laughs>
Давай, anikio, допоможу.
Oh my.
Це не що.
То я і сам би виліз.
Ой, я не знаю, чи сюди варто йти, там колючка.
Oh my.
Варто.
Та-да, якось.
Блядь. Я не вилізу тут.
Давайте не йти туди, де колючка.
Ні, ну мається на увазі з того боку, де рекуня.
А!
От сюди можна залізти. Давайте ручку.
А.
Альона.
Так, а може ми взагалі сюди не будемо повзти?
Дивіться, тут дирочка, тут
Тут якась...
Випав сніг.
дирочка, тут дирочка, тут дирочка.
На.
Дивіться, тут дирочка, тут дирочка.
Та це найобка. Я вже повелась туди колись. Я жива.
Да. А ти впевнена, Нержавійка, що треба сюди?
Unlucky.
Ні, не впевнено.
Бо я щось, мені здається, щас помру.
Боже, привіт. F? А що F?
Я починаю...
Що?
А!
Ні, це не сюди, там не вийде
А є у когось бинт там, наприклад, тепер?
Дякую, де тебе там?
нам вилізти.
Давайте сюди не йти, давайте...
А якщо от сюди?
Куди?
Дякую, дякую.
Давайте просто.
А, ти падла.
От правіше трішки.
Ні, не пишіть F, будь ласка. Мене F тригерить. Можете F5 писати.
О!
<laughs>
О, давайте сюди.
Я думаю, що в мене стрім падає.
Отут є дорога. Да, напевно, ми не туди пішли. Давайте туди наліво тепер йти. Все, направо не пішло.
Як наліво? Я не хочу наліво.
А, Нікіч, ми інколи...
Труп рекуні.
А, сука, я, друзі, а є у когось реально якісь бінти? Бо я щас...
У мене є.
Ой, а ти що так?
Ходи, Альона.
Ой, а хто ти?
Але в тебе все не страшно, все не страшно.
Де ти? Анікіч? А за Нікічем щось не то.
Я знизу.
Та я помер, походу.
За Нікічем щось не то.
А Нікіт вмер.
Я його взяла на руки.
Я йду. Я йду.
Підбери
Я його взяла на руки, на ноги. А як його скинути тепер все?
бинти. У мене бинти.
Я йду, йду, Альона, йду.
Це бинти. І аптечка.
Ось так, РТ. Я беру аптечку, а як Анікіча скинути? Він на мені лежить.
Та мені і так непогано.
О, я себе полікувала.
Нажми на нього. Ні, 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 ти на себе нажимаєш.
А що, його треба було лікувати?
Да, я йду. Де ви?
Подожди, він на мені лежить, нержавічка, я не знаю, як його скинути тепер. Ні, ти знаєш?
Покатай мене.
Я на Q мені пише.
Ні, яке кю?
На Q? А в мене нема Q.
Не треба.
Ні, ні, я біжу, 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 я тут.
Не скидуйте мене, не скидуйте.
Добре.
Опусти його. Я можу не встигну навіть.
Мені весело.
Опусти його.
Я опустити, я ж не знаю як.
А, на ту кнопку саму, яку і на цей. Його.
Взяла.
Да.
Я не пам'ятаю.
<laughs> Будь ласка.
Так, ну, ANIKIO, rest in peace, так сказати.
Що?
А він тепер що, труп буде на мені завжди?
Привіт. Коко.
А може його?
Ну, ні. Треба, щоб ти його опустила, тоді я зможу похилятися.
Він як п'явка, він уже не відстане. Він буде вічно підсосаний до тебе.
А він так присосався.
Ой, господи, сейчас, подожди, всі кнопки нажимаю, всі кнопки
Тут...
Сонечко, привіт.
нажимаю.
А це вона на геймпаді грає.
А він на мені, да? А якщо ти на нього нажмеш, може ти зможеш його забрати з мене?
Так. Ні, я не можу його взяти.
Та мені тут непогано.
Та в'їбіть його чуть-чуть.
Якою кнопкою ти його брала?
Я не брала його. Я не знаю.
Він сам.
Друзі, напишіть, це жорстка гра.
А спробуй на клаві класнути.
А, да, давай.
На клаві класнути 4.
На яку? На яку?
4.
4.
О!
Фу. Фу, блядь.
Не знаю, чи я встигну. Жив, ожив.
Фух. А Нікіч, це був піздець якийсь. Чесно.
А мені так весело було.
Ой, боже мій.
І навіщо мене У них такі смішні
Дивись.
Ні.
діалоги там, типу, давай залазь на мене.
Я не знаю.
Ладно, давай я тобі.
А давай ти перед ти залазь на мене.
Це не мій батончик, це наш батончик, комуністи, комуністи.
Пробуй.
Ой, а я твого рюкзака взяла просто.
Давай.
Ой,
Запхай назад.
Хи, ха-ха.
Ти куди полізла?
О!
а!
Ну, це якийсь...
Викинула нахуй.
А! Ой, а Нікіч з'їв весь кокос, да?
Я не з'їв, я...
Ні?
Лови, лови кокос. Лови, я кидаю.
Подожди, не кидай, не кидай, не кидай!
Зараз.
Ой, краще знизу стояти не буду, я все бачу.
<laughs> Що ти бачиш?
Ні, нічого не бачу. Вже нічого.
О, я прийшло!
А чуєш? Алло, це яблуко отруйне, не їж.
Що?
Ти з'їв?
Так.
ANIKIO, пригай.
Тобто ми лізли за отруйними яблуками?
Пригай.
Що бригай, ти мене отруїла!
Пригай.
Ти мене отруїла і тепер кажеш, ти стрибай!
Пригай.
Ні! Я не здамся!
Пригай.
Я не здамся, я буду боротись до кінця!
Борися, не пригай.
Блядь!
Онічан?
Я якось з аніме вилізла.
Онічан?
Скажи угу.
<laughs>
Сенпай? У?
А за що?
Нержавійка сан!
А, ти раз.
Анікіо-сан?
О, хто це?
Візьму.
Подивись на гору, хто?
О, ні, о, ні, о, ні. Ай.
Альона, подивись на гору!
Що, де? А, господи, він на мене пісяє, він пісяє на мене.
Ось тут!
А! Боже, він і ще какає тепер на мене, він какає на мене.
Я лізу.
Я постараюсь подати руку. Не знаю.
Нікіо, руку, руку.
Йобаний, йобаний.
Жесть.
Молодець.
Мені кажеться, я вмру по дорозі.
Ти молодець. У тебе все вийшло.
Перевірка, ну що, нормально тепер?
Я залізла до ANIKIO. Пішли. Я думаю, отут наліво можна сходити до Ракуня.
Знов наліво. Ах, та нержавійка. Тьотя пу-пу-пу-пу-пу.
Да, знову, я теж, а може не хочу наліво. Я вообще-то добропорядна жіночка.
Блін, чому от це пішло наліво, це погано ходить? Я люблю ходити наліво.
От я теж не знаю.
Там я вже зрозумів.
От я теж не знаю. У когось є варіанти?
Там хтось курить кальян наверху.
Дорога на верхній Twitch.
О!
О, друзі, треба було реально таку назву зробити. Повземо це, карабкаємось на верхній Twitch. <laughs> Блін.
Так сидять оце з
Ручку!
Кайф.
верхнього
Ручку!
Ну, ви
твіча,
Ручку!
карабкайтесь, я тут
це верхній твіч.
Ручку!
подожду.
Ручку!
Нержавійка.
Ручку!
Ой, ой, Анікіча рятуємо.
Ага, дякую.
<laughs>
Вже коли я ледь виліз, то вже ручку мені пішли подавати. Угу, угу.
Пробач. Класно. То я почала неймовірно кайфувати.
Ти що?
Що?
Бери печиво.
Вчора такий дощ, і от напишіть чат, ходити,
О! О!
Не їж тільки, не їж
І
стрибати,
тільки.
печиво!
будь-які гори. А я не
Чи ні, не наговарює було.
Підйомником,
лазила. А
А як?
підйомником,
я лазила.
Да.
підйомником.
А я лазила, понимаете? Я лазила.
Випий
Так, дивіться, обережно
А!
водку, звільни слот.
А!
спускаємося.
А! А! Ні!
Та да.
Стій!
О, ні!
Дякую.
<laughs> О, камін,
Та я не можу, мене
який...
Я поняла, я щас вам поможу.
стаміни.
А що мені поміг?
Бляха.
Ніхуя мені не поміг, я тепер спати хочу.
Я зараз вам поможу. Не лізьте, де, коли дощ падає.
О,
ANIKIO, ходи сюди.
Та чекай, мені погано, усе крутиться.
без тебе я буду. О, я тут не можу.
Ти зараз впадеш, йома, обережно.
А!
Слухайте, а наша нам шнурівка? А Нікі же ж мужик, він може скинути свою, так сказати, <laughs> хвостик такий довгий, і все.
Та він маленький. Це ж шнурок.
І ми піднімемося.
У мене шнурок, але він годиться.
А Нікічик Рапунцель.
Він годиться лише на цей. На шнурок для кросівок.
Ой, кошмар. П'ята вже.
Цілую твої труси, пісня не сси, маленька підпіся лети.
Ага.
Ти мене чуєш? Рикуні!
Я виграю, нахуй.
Рикуні! Подайте руку! Блядь, трішки не вистачає.
Вона питається.
Зовсім трішки.
А як я жива? Я ж вмерла.
Моє тіло помирає. Моя душа покидає тіло. Я боргався, але смерть наступила занадто швидко.
Я
Ах, друзі, я сподіваюся, що ви зможете пройти цей рівень.
Це у складі СТ я ближче до Веронічки Піци.
Йобаний, йобаний, задком була погана ідея. Слухайте, ніхуя не вийшло. Ну ладно, я ще...
Затком погано.
Тобі дати руку, ANIKIO?
Навіщо я бачу твою спідничку?
Я зірвала якусь квітку і тепер вона з'їла перед обличчям.
Нержавійка, ти зможеш мені подати руку?
Залезь, де ти?
О, я бачу.
Да, подам.
Ця штука зламалась!
Подам ANIKIO.
Ця штука зламалась!
Яка? А, да, реально? Господи.
Ні!
До побачення.
Тут всього так.
Так, ні!
Ти живий? Ти помер?
Ай, блядь!
Ти мотузку? ANIKIO, ти живий?
А, я не зможу. Я не зможу.
Зможеш, ми віримо в тебе.
Та ні, все, Альона вже все.
Тобто все. Ні!
Вона згоріла. Вона згоріла.
Як?
Ми її не спасемо, на жаль.
І тут навіть немає сумних емоцій. Яка клята гра.
Пу-пу.
Можна емоції поюзати.
А я привидом не можу літати, да, щоб там...
Не падай, ANIKIO!
Ой, ти куди? Анікіч! Анікіч, тримайся! Анікіч! Хапайся там, мотузка, мотузка!
3, 2, 1!
Хапайся, хапайся! Хапайся! Уа! Ого, вона тут!
Це...
<laughs> Вона що каже?
Залізла, залізла.
Ой.
Ой, я сама.
Ага, трошечки.
Де мої друзяшки? Вони мої друзяшки, ну нема друзяшок.
Нема. Вона змогла, друзі, вона змогла. Я й не сумнівалася, що Настя пройде. Це ще той енерджайзер. Льодяник, як і енергетик.